Купив каву зранку випити, проснутися. Дівчата ще збираються. Зараз ми Наталю відвеземо на брови, здається, чи вії, я вже не пам'ятаю. Бачите, сьогодні сонце в нас, жара. Поки що, поки сонце вийшло за хмаринки. Але думаю, що має бути тепло. Дивлюся, машина вся повністю грязна в пилюці. Все через те, що роблять дорогу. Хлопці сверлять. Треба буде її завести на мийку помити. На неї дивитися страшно. І з Каролінкою, може, десь ще проїдемося, не знаю, де вона захоче. Пилюка, ремонти. Інтересно, якщо я помию машину, тоді як це буде? Хоча вони ремонти вже доробляють тої дороги, але не хочеться помити, і вона, щоб знову була брудна. А йдуть мої красуні вже. То хто такий щасливий?
Я.
Все? Погнали? Маму завезли ми на процедурки, купили хліб. Кажу, Кароліні, давай погуляємо ще, а вона каже, що вона не хоче гуляти. А чого ти не хочеш гуляти? Диви, яке сонце класне. Стій, зупинись. Я тобі купив таку пляшечку прикольну для того, щоб ми ще погуляли. Добре? О, а тобі пляшечка підходить під курточку з єдинорожками.
Ні.
Що ні, ти не хочеш гуляти?
Ні.
Ну, будь ласка.
Ні.
Ну, Каролінка. Ну, та...
Ні, я хочу
Хочеш додому? Коротше, Кароліна не хоче гуляти. Хоче додому. Не знаю, що з нею сталося. Вона щось на вулиці не любить гуляти тепер.
Негарна пригода.
Негарна погода? Чому? То холодне, то не можна сідати на ті яйця. Не можна на ті яєчка сідати, вставай. Ходи тоді додому, добре, йдемо.
Я пішла далі.
Пішли додому, Каролінка поспала. Каже, що у неї вже великі ноги виросли <laughs> за ніч. Дивись, той е, велосипед тобі так класно йде під е, цей светрик. Ну, не хотіла йти гуляти, казала, що на вулиці скучно, але побачила біговел ровер. Я її розклав. І каже, все, хочу йти гуляти, кататися. Ну, йде на вулицю. Поки сонечко так тепло. Перед обідом вона щось, ну, аж ніяк не хотіла гуляти, не знаю. Їй подобається тепер чогось бути вдома. А ти скажи, що вдома ти хочеш бути? Що вдома ліпше? О, все. Хочу поніжитися.
Все, поніжилися, так? Давай я тебе зараз одягну. Чобітки, курточку і будемо направлятися на вулицю гуляти. Окей? Окей.
Де, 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 де.
Чого так швидко будемо летіли? Ну, погнали. Ей, ти мені на ногу наїхала, переїхала. Все, тепер вже п'ятдесят п'ятий буде розмір. Зараз направляємося з Кароліною, я навіть не знаю куди. Коротше, куди доця завезе, туди і буде. Треба було сюди заїхати, дивися, тут, бачиш, виїзд якраз. Хідник тут знаходиться, а ти вирішила там, де бордюрчик. Все, поїхали. Під гору мушу її пхати, бо Каролінці тяжко. Я її розумію. Так, а нам під гору ще далеко треба їхати.
А я ще здорова, мені можна морозиво.
Можна, можна, давай, якщо ти сильна, то погнали. Приїхали з Каролінкою на таку рівну доріжку, і вона якраз спускається вниз. Я змучився, поки її завіз під гору, а тепер тут можна спускатися нормально. Вона тут колись спускалася на біговелі, тепер буде спускатися на ровері. Тормози, тормози ножками! <laughs> Ті педальки так калатили їй по ножках.
Хочу покатати ще з неї.
Ще раз хочеш, сподобалося?
Так, я хочу, щоб я себе.
Ну давай, пробуй, виїжджай. Але то треба педальками крутити. Давай на педальки поклади, на педальки. Бо ти коли на педальках, то потім педальки затримуєш на одному місці і все, і ровер зупиняється тоді. Тут інакше гальм немає в цьому біговелі. Крути, крути. Давай. Отак, та.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Коротше, їй сподобалося, коли педальки б'ють по ногах, вони ніби її лоскочуть, вона так радіє, тішиться. Але добре, що по рівній дорозі вона навчилася крутити на педальки. Це для мене взагалі клас. Ти без рук хочеш їхати?
Так, я зараз буду з'їжджати ще раз.
Хотіла такий трюк показати. Тільки з гірки не можна без рук з'їжджати.
Оп, стоп! <laughs> Так, чуть, чуть не злетіла. Пішли з Кароліною в магазин. Погуляли десять хвилин, тепер хочу щось вибрати. Ну, вибирай, що хочеш. Бачиш, тут все з Польщі привезли. Прінглси, молочка, кетчупи. Є наш любимий кетчуп з Чехії, двісті гривень. Є такі. А то якісь чилі, вони дуже гострі.
То дивись, ти таке любиш?
З таким півником. То? А то якісь ці біскотті, печенька такі великі.
О,
Знайшла Кароліна Кіндер, колекція Мікі Маус Дісней. Ідемо подивимося, де вони продаються, зараз їх візьмемо. Бо це запечатані. Ідемо подивимося, вони десь мають бути на прилавку. Ходи, йдемо шукати.
таке.
То для великих діток, оце.
А,
Це, бачиш, ментолова жувачка у вигляді зубної пасти.
а то, то ти себе.
А то така накручена, як Боб. Ліпше Боба їсти, бо це жувачка для дорослих теж діток. Ти що жувачки не їсиш.
Це добре.
А оце, бачиш, для маленьких діток? Та. Бачиш, така велика.
А то для мене?
Для тебе. Берем таку велику чи берем таку?
Так. Ні. Я ще буду зараз.
Велику?
Я зараз захворію від неї, таку не можна брати.
Добре. Таку?
Так, я таку люблю.
Берем цю велику, та?
Так.
Пішли.
Да.
Коротше, Кароліна вибрала собі мамбу різнокольорову. Я колись таку теж їв. Не може виїхати з магазину. Дала мені, щоб я її відкрив. Такого гнома прикольного знайшли. З окулярами. Такі дівчата, ляльки. І ще гноміки. Зелений і білий. <laughs> Кароліні не виходить їздити по цій бруківці. Нервується, бо колесо десь застрягає. Я щось маю. Ану, доженеш чи ні? Давай, давай. <laughs> О, коли в неї є стимул, що вона щось хоче, то вона <laughs> от як швидко їде. Клас, тебе так класно виходить. Супер. Ти справжній гонщик. Міка Хакінен. Класно. Поїхали до смітничка, зараз тобі відкрию. Давай, їдемо.
Кажу, плач.
Любиш такі жвачки? Давай, то я викину в сміття. Але яка жвачка класна. Приїхали ми на парковку. Тут хоч бруківка така рівніша, бо там для пішоходів така дуже з виїмками, і Кароліна нервується, не западає. Тут може хоч покатаєшся.
Машина за Це вже.
Що, що?
Машина запарковується.
Машина запарковується, так? <laughs> Кароліна попереджає, щоб я відійшов. Ми з Кароліною додому, тому що вона каже, що хоче пити. Я думаю, через ті цукерки, тому що вони солодкі, тепер хочеться щось запити. І плюс рухаю в неї ручки вже холодні, кататися на тому біговелі, вона ж постійно за ручки ті тримає. Хоча вони прогумовані, але вітерець такий вже під вечір, де-не-де холодний, тому що вона не змерзла, прийшла додому. Ого, яка ти сильна! Так накаталась класно. Добре, йдемо пити. О, дивися, червоний сік, так як ти любиш.
Тик-тик-тик-тик-тик.
Ану підніми чашечку, я буду наливати. Постав на стіл, зараз буду гріти. Що, капнуло трошки? Я собі теж загрію чайочок. Так, будемо пити Ловер Berry Jam. Ну, красуня. Дивися, твій єдинорожок ще стоїть, а він повністю спустився. Я тут замотав його ножку, тому що він вже починає падати. Ну, не тримається, а так замотав і він виглядає, ніби ще, ще літає. Але вже прийдеться його буде скоро відпускати або на сміття, або відпускати, щоб летів в небо. Куди краще?
Смітник.
Добре, смітничок.
Та вот.
Давай я тебе зачешу трошки.
Гурла.
О, дивись, яке класне волосся, таке довге. Ммм, клас. Вже тобі резиночку не буду вдівати. Якщо вдруг тобі буде заважати, буде лізти в оченята. Класне волосся. А який колір класний. Переливається. Каролінка вирішила татові приготувати чайок сама. Чекай, ще, ще бачиш, ще блимає. Треба почекати, коли зупиниться, тоді можна буде натискати на кнопочку.
Тум, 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 тум.
Все, приготувалося. Давай, я заберу. Це чай червоний, фруктовий. Тато такий любить.
Ну покажи.
Та то не фотка, то відео.
Ти покажи відео.
Кароліна хоче подивитися на всі відео, що ми знімаємо. В неї є телефончик, мама їй лишає свій старий. І вона на ньому бавиться, а потім каже, я бавитися не буду, а можна мені ще раз телефончик, я буду фоткати і знімати. І бігає по хаті, все фоткає, все, що бачить, і знімає на відео. Якби змонтувати відео з її відео і з фото, то, думаю, було би дуже-дуже цікаво. Все, помив я вже колеса того біговела ровера. І мені сподобалося, що він класно складається. Тут зажимаємо кнопки, все, руль зігнувся напополам. І так само ось ця от кнопочка. Оп! І дозволяє його, о, закласно все, переносити вручну, мало місця займає, чи просто в багажник навіть покласти.
Кароліна якраз мене знімає. Це от творіння Каролінки. Каролінка наш оператор. Все? Я твій бігвал помив. Іду кладу його на місце. <laughs> Оператор Каролінка.
Папа.